Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео я розповім про твердість води. Значить, твердість води – це термін, який показує, скільки в воді розчинених солей. Твердість води зумовлюють солі кальцію плюс 2, солей кальцію 2 плюс і магнію 2 плюс. Також твердість води можуть зумовлювати іони ферум плюс 2, ну, вони зустрічаються як компонент твердості води рідко, а зазвичай в тих випадках, коли вода проходить через шари, багаті желізом, і тоді там появляється ферум 2 плюс. Про його пам'ятати треба, але зазвичай в завданнях в ЗНО мова йде про кальцій 2 плюс і магній 2 плюс. Зазвичай про солі цих двох іонів. Значить, коли вода цими солями насичена, вона неприємна на смак і вона непридатна до вживання, тобто вона солона або така, ну, коли п'єш, трошки нагадує кисіль, то жорсткувата. Коли є желізо, вона коричнева на колір, з часом воно осідає, ну, знову ж таки, є неприємні домішки, які роблять несмачною воду. У техніці така вода теж непридатна для використання, оскільки ці солі при нагріванні або при пропусканні якихось речовин осідають на стінках, ну, зазвичай хімічних якихось реакторів, або там раніше це коли були паровози на стінках парових котлів, і тому, ну, воду від твердості води стараються очищати. Значить, з твердістю води ми зустрічаємось повсякденно. Зазвичай це у нас накип на чайнику, накип в стиральній машині. Для боротьби з цим, знову ж таки, продаються спеціальні капсули. І тут, знову ж таки, що відбувається? <clears throat> Твердість води, вона, знову ж таки, зумовлена наявністю певних іонів. Значить, катіони – це кальцій 2+, магній 2+, ферум 2+, із аніонів хлор мінус, СО4 2 мінус і HCO3 мінус. А там, де ферум, він, в принципі, може містити іони OH, О мінус, ну, зазвичай гідроксид желіза, він в невеликих кількостях в цілому може бути. Знову ж таки, щоб не путати, якщо брати завдання ЗНО, то в нас про твердість води мова зазвичай йде про оці 5 іонів, 2 катіони і 3 аніони.
Значить, твердість води, вона може бути постійна і тимчасова. Тимчасова твердість води, вона ще називається гідрокарбонатна, оскільки крім іонів магній плюс 2 і кальцій плюс 2, там присутній лише один аніон, ну, переважно один аніон, HCO3-. Тимчасова твердість води усувається дуже просто кип'ятінням. Через те, що при кип'ятінні гідрокарбонати розкладаються, утворюючи карбонати, ну, в даному випадку магній СО3, який випадав в осад, і виділяється СО2 плюс H2O. Те ж саме робить кальцій. І от оцей карбонат, який випадає, він у нас, ми його спостерігаємо на стінках чайників, на нагрівальних приладах стиральної машини. Так, тому тимчасову твердість води можна усунути просто фізичним дією, по нагріванням. Також її можна усунути за допомогою таких речовин, як фосфати. Зазвичай там використовується натрій ортофосфат, він присутній в стиральних порошках. Далі, за допомогою бури ось. Далі, тимчасову твердість води можна усунути дією кальцій гідроксиду. Через те, що при взаємодії із відповідними солями вони перетворюють іони у нерозчинні. Значить, якщо брати кальцію аж двічі, при взаємодії там, хай буде з магній, так, ладно, нам буде кальцій інтересніший, кальцій HCO3, у нас виходить, цю сіль можна розглядати як кислоту, і в нас вийде кальцій СО3, два штуки, які випадуть в осад, і вода, теж дві штуки. Тобто кальцій гідроксид нейтралізує розчин гідрокарбонату. О, якщо там магній буде, то знову ж таки кальцію аж двічі, плюс магній СО3. У нас получатиметься кальцій СО3, тобто кальцій карбонат плюс магній карбонат і плюс так само вода. О, тобто, ой, вибачаюсь, отут тільки магній HCO3. Магній HCO3 двічі. Ось так. Кальцій СО3. Тобто вони просто взаємодіють з гідрокарбонатами і осаджують їх.
Натрій там ортофосфат, якщо це, знову ж таки, він теж перетворює, ну, там, іони, наприклад, кальцію у нерозчинну сполуку. От. ПО4 3. Получиться кальцій 3 ПО4 двічі плюс натрій гідроксид. 6, 3 і 2. Ось таким чином. Кальцій ортофосфат, знову ж таки, оскільки це нерозчинна речовина, він випаде в осад. Так, ну і з тимчасовою твердістю води у нас хімічними методами борються відносно рідко, через те, що там достатньо нагріть, і виходить вода з приємними властивостями як для вживання, так і для техніки. Значить, постійна твердість води, вона зумовлена переважно такими сполуками, як магній хлор 2, кальцій хлор 2 і кальцій СО4. Кальцій СО4, через те, що магній СО4, він випадає в осад. Кальцій СО4 він мало розчинний, але, в принципі, для тих величин, на які обумовлюють твердість води, він, знову ж таки, в достатній кількості розчинний. Значить, тут що нам треба розуміти? Крок перший. Її можна усунути тільки хімічними способами. Знову ж таки, реагенти остаються ті самі. Для прикладу беремо буру, бор 4О7. У нас виходить магній бор 4О7, випадає в осад плюс 2 натрій хлор. Знову ж таки, ми їх просто осаджуємо. А так, це дає можливість покращити як властивості води, далі вона стає краще для вживання, ну, смачніше для вживання. І в техніці, ну, знову ж таки, вона стає придатнішою. А у побуті, знову ж таки, ці реакції відбуваються переважно в порошках або в синтетичні, ну, як їх правильно називають, синтетичні миючі засоби. Через те, що, знову ж таки, солі кальцію і магнію при зустрічі із іонами вищих жирних кислот, які утворюють мило або порошок, вони утворюють нерозчинні солі. РЦОО двічі теж випадають в осад. І якщо от пробувати милити руки, ну, намалювати руки у твердій воді, от, то у нас мило буде збиратися в рубяшки і воно не милитиметься. Порошок буде милитися, він там буде отстірувати речі, але це за рахунок того, що там присутній зазвичай або натрій ортофосфат, це наші методи, ну не методи, а наші порошки переважно ним наповнені. Хоча, в принципі, і в європейських вони там є, але в меншій кількості. І паралельно з цим в Ну, в порошках, іменно в порошках, використовуються ще алкібензосульфати. Тобто загальна формула R, ось так, так і так, SO3H. Тобто алкібензосульфати, вони теж покращують миючі засоби, миючі властивості води. Вони не утворюють, знову ж таки, вони менш шкідливі для навколишнього середовища, але оскільки вони дорожчі, вони, ну, використовуються у всякому випадку в наших миючих засобах, які ми називаємо порошки, в меншій кількості. В Європі вони використовуються переважно, ну, в більшій кількості. Це перший момент. О, ну, і наступний крок сама твердість води. Твердість води в різних країнах вона визначається по-різному. Твердість, вода може бути м'якою. По українських мірках це 1,3. Нормальною або середньою там 4,6. Це та вода, яку ми вживаємо, ну, в принципі, в побуті. І твердою це коли твердість більше 6 одиниць. Тобто вона, така вода називається технічною, якщо там щось поливати або ще щось, вона підходить. О, якщо вона буде використовуватися в нагрівальних приладах, там, де вода нагрівається, її зазвичай стараються зробити м'якшою. Це перший момент. Другий момент. Твердість води, в принципі, крім тимчасової і постійної, є загальна. Загальна твердість води, вона якраз складається із суми цих двох твердостей, тимчасової і постійної. Твердість, вона вказує, от якщо брати хімічно, кількість мілімоль еквівалентів іонів кальцію плюс 2 і магній плюс 2. В принципі, якщо його, ну, переводити в якусь таку відносно просту річ, то в нас її можна виразити ось так. Маса кальцію плюс 2 поділити на 0,0, так, сюди, 2,0 і плюс маса магнію поділити на 0,012. Це у нас буде загальна твердість води. Ну, в принципі, твердість води, чи все, що, знову ж таки, ми беремо тільки іони, ми не дивимося. Твердість води тут в даному, ці іони присутні в вигляді гідрокарбонатів чи і хлоридів, і сульфатів. Значить, отаке число 0,020 і 0,012. Це міліеквіваленти. Еквіваленти ми при підготовці до ЗНО не розглядаємо. Ну, простими словами, еквівалент – це маса, яка припадає на одну валентність. Оскільки маса кальцію у нас 40 грам на моль, а кальцій 2+ у нас двохвалентний, то ми 40 ділимо на 2, ой, то есть на 2, получається 20. Але, ой, 20 грам на моль. Грам на моль. Але оскільки в нас воно виражається в мілімолях, тобто у тисячних долях, то ми 20 ділимо на 1000, і в нас виходить якраз 0,02. Задачі на таке в нас, якщо треба, будуть розглянутися пізніше. Ну, в цілому, от твердість води, якщо треба обрахувати, підходить оця формула. Так, і про твердість води, от, в принципі, тут що треба пам'ятати, що твердість є тимчасова, постійна і загальна. Загальна твердість води у нас складається з тимчасової і постійної суми. В обох випадках вважається маса іонів кальцію плюс маса іонів магнію поділена на їх молярну масу еквівалента, але у тисячних долях.